Ну, я думаю, ми ребятам з Одеси хочемо.
Я не хочу. Ні.
О, супер. Так. Ще, напевно, треба взяти два. Двоє. Хай лежить. Дві такі штуки, щоб ми могли його підперти.
Усім привіт, доброго дня. Ми перебуваємо у Крилосі, де сьогодні відбувається направду історична подія, де оживає наша історія, історія Галичини.
Значить, відбувається, бачите, таке як оживлення трошки Крилоса. Тобто ми приїхали сюди з друзями, знайомими, запросили учасників, реконструкторів і археологів, дослідників різних, так, вдихнути життя в дитинець Крилоса, Галицьку землю, та саме тут, бо це таке пам'ятне місце, це столиця Галичини, це є як один з каменів та фундаменту української, ну, взагалі України і культурної нашої спадщини. І так сталося, що ми завдяки можливості там співпраці з заповідником Давній Галич, наша організація Чорна Галич, ми вирішили започаткувати таку подію, з'їзд дослідників, реконструкторів ремісничий двір Давнього Галича. Це не є подія розважального характеру, це ми стараємося презентувати різні аспекти життя в минулому, історії і Галича, і нашої землі взагалі, в наших теренах в такій інтерактивній формі, едукаційній, привернути увагу до питання збереження культурної спадщини, освіти також, тої самої експозиції в музеї, та, яка є така, ну вона нас говорить, але так спокійно, а ми можемо це все так трошки оживити. Тобто така наша ціль і зібрання саме тут. От, приїхали до нас друзі-учасники зі Львова, Івано-Франківська, Тернополя, Києва, є з Чернігова, з Надвірної, так, і ще ряд друзів, одноклубників або інших громадських організацій, які долучаються до цього дійства. Не просто його організовувати в час війни і з моральної точки зору складової, бо в нас багато друзів служать також на війні, дехто приїхав навіть сюди зараз, дехто в відпустці, от, але відчуваємо також обов'язок свій в такій підтримці музейної сфери, от, оскільки в нас є такі можливості і частково знання, і якби працюємо тут.
Ну що, всім дякую. Всім все сподобалось.
І, панове, зараз як завершення оцього нашого вишколу, зараз вашій увазі буде представлений бій двох лицарів в форматі такого шляхетського поєдинку. Тому залишайтеся з нами, не перемикайтеся, все буде цікаво.
Ну і як без приватного музею лицарства в Надвірні, саме тут, на історичній землі, в центрі Галичини, ми зустрілися з Ігорем та Мар'яною Гаврилюками. Меч Галроне.
Меч Галрони також в одному лиці.
<laughs> І меч Галроне також.
Вітаємо. Сьогодні інтерактивний музей лицарства на виїзді у Стольному граді Галичі на такому міні-фестивалі з'їзд ремісників, реконструкторів, ремісничий двір. Дивимося, навчаємося, переймаємо досвід, запам'ятовуємо для того, щоб все найкраще втілити в роботі нашого музею. Тому запрошуємо всіх в інтерактивний музей лицарства в місті Надвірна.
Стоп! Стоп, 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 стоп. Поверніться назад, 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 назад. Продовжуємо. Стоп! От у нас, умовно кажучи, за цей проміжок часу першим 10 очок здобув лицар справа від мене. Що, ще другий раунд буде?
Ти знаєш, як мене звати?
А?
Ти знаєш, як мене звати?
Це пан Мар'янко, явницький лицар, тут неподалік. Оце тут його володіння недалеко. Тому, дивіться, якщо пани зараз ще зможуть ще один раунд, так? Якщо порадуєте. Давайте чисто меч-меч. Да? Окей, добре. Зараз робить заміну зброї, так? І ще трошки вам покажуть взаємодії з суто мечами, без щитів. Панове, от ви можете бачити от приклад повного лицарського обладунку. Тобто шолом, кольчужна бармиця, що захищала шию, забрало, так?
Кіраса, рукавиці. Тобто, знов таки, найбільше от з фехтувального досвіду, якщо брати якісь от такі типи, знаєте, ран, тобто те, що було знайдено, то найбільше страждали руки і ноги. Ну, чомусь так от сталося.
І голова.
І голова. Так, але я кажу, голова — це як найласливіша ціль. Тобто повні латні ноги з сабатонами. Бачите, такі, типу, як залізні черевики. Так, це навіть для того, щоб йому, от навіть якщо там зісковзнув меч, так, то оцей от латний черевичок, він, умовно кажучи, захистить стопу. Бо я вам скажу, що намагалися закривати якомога більшу площу тіла, бо навіть, я вам скажу, розсічена стопа, вона вже якось, типу, охоти до бою вже менше стає. Так, що, ви готові? Зазвичай у лицаря був помічник, зброєносець, який міг там допомогти щось підтягнути, якогось ремінця підзав'язати, щось, типу, підлатати, зробити якийсь місцевий ремонт. Так, бо реально, я вам скажу, що в середньовіччя це повноцінний танк. Це от бойова машина, так? От. Тобто тут неймовірна кількість. На той час, типу, зібрати такого лицаря, це дійсно, мабуть, як зараз з Німеччини пригнати леопарда, так? Тому що це, ну, це колосальні гроші. Так, сам обладунок він міг коштувати просто, я не знаю, земельний наділ з садибою і з чим тільки можна. Так, панове, дивіться, зараз у нас уже бій на мечах. Тому теж прошу, знов-таки, зберігати дистанцію, не підходити близько до вояків, бо вони можуть не побачити, що відбувається, так? Типу поруч, так? І щоб не було травматичних ситуацій. Так? Так, панове, ви готові до них?
Богдан, рахуй Мар'янку, я буду рахувати другу.
Добре. Бійці готові? І бій! І стоп бій! Пані Павло.
Все. І, панове, у нас оголошена нічия. Тому поаплодуємо лицарям, подякуємо їм за бій. Вони дуже старалися.
Я можу тільки додати, що на цій локації розглядаються три варіанти реконструкції середньовічного бою. Один – це жива історія, інший – це спортивна номінація, яка називається HEMA або Historical European Martial Arts, яка базується на якомусь виді самооборони. Тоді як ЛХ базується на чисто воєнній справі, на ситуаціях і стичках, які бували в реальному бою. Я представляю більше варіант середньовічного бою, який сприяння Айнабери, а також колег з Федерації спорту, є зареєстрований неофіційним неолімпійським видом спорту. І відповідно зброя так само поділяється на три типології. Це може бути найближча відтворена репліка зброї, яка має хтельні скоси, але не вважається холодною зброєю. В хеми використовуються пластики, полімери, які дозволяють наносити нетравматичні, але акцентовані ті колючі удари, які, наприклад, в інших видах цього спорту заборонені. Тоді як спорт – це строго відточена дисципліна, яка перш за все бере і дбає про безпеку воїна. Відповідно, захист максимальний, навіть якщо він не відповідає зовсім історичним аналогам, зброї, макети, які відповідно допускаються, які судді, так звані маршали, перевіряють, оглядають бійця, ідентифікують його зброю, допускають, і це вже за статусом бою.
Дякую. І це був ваш перший бій?
Так.
Представте, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Назар. Так, це був мій перший бій. Я займаюся цим приблизно 3 місяці. Так. Завдяки Мар'яну я дуже захопився цим видом спорту і цією культурою, тому що, перш за все, це є культура, культура минулого. І тому це дуже цікаво. Як спорт, я вважаю, це не сильно травматичним видом спорту, тому що ми повністю захищені. Але, звичайно, тут так само має відповідно бути і практика, постійно треба практикувати, щоб щось в подальшому виходило. І я сподіваюся, що в подальшому буде виходити ще краще.
Дякую дуже вам.
В цілому, тобто тут ми облаштували таку от невеличку локацію з бойовими взаємодіями. Ми трішки розказуємо людям про дуельну традицію і про загальновійськові традиції, от, умовно кажучи, в рамках українського середньовіччя. Так? Тобто от ми даємо можливість дітям взагалі, тобто всім відвідувачам взяти щити, списи, попробувати походити в строю, так, і відчути отакі от Процеси, так, мовно кажучи, відчути такий, пережити досвід людей минулого і, зокрема, от піхотинців Великого князівства Литовського і Королівства Руського, так, от, яке, власне, у нас тут і було в часи середньовіччя. Так, тому от у нас, ми з командою, у нас є кілька тренерів, теж от, хлопці у нас відтворюють побут і матеріальну культуру доби середньовіччя. От, і намагаємося, типу, допомогти, тобто оцю мандрівку в часі здійснити. От, власне, у нас є якийсь невеличкий арсенал, який ми з собою привезли. Так, тому, знов-таки, всіх бажаючих ми запрошуємо до такої от собі інтерактивної взаємодії.
Дякую, представтесь, будь ласка.
Мене звати Богдан Остроушенко. Ми приїхали з міста Києва, так от, буквально на вихідні, аби привернути увагу суспільства до цієї локації, так, для того, щоб взагалі звернути таку, знаєте, більш увагу до вивчення історії, так. А через такі от інтерактивні, знаєте, можливості вивчення історії, тобто люди більше цим проникаються, так?
І зацікавлюється.
Тобто коли це не просто є підручник, так, або там лекція в університеті чи в школі, так, а коли є можливість пережити цей досвід, так, тоді от можна зробити там якісь для себе відкриття, так, тобто як це могло бути. Так, навіть приїхати, там одягнути середньовічний одяг, це вже, знаєте, таке, от, я би сказав, майже таке от інтимне дослідження, тобто як воно було, як воно відбувалося, як носилося, що от відчували люди тодішнього часу. Бо, от, наприклад, у мене, я коли тільки починав, у мене перше запитання було, типу, а де кишені? Що робить? Типу, немає кишень. Але якщо подивитися, що було, можна так сказати, в повсякденному вжитку людей середньовіччя, а кишені не потрібні, так? Люди середньовіччя не носили смартфони, там, гаманці, так? Тобто щось таке, воно все поміщалося на поясі, так? За пазухою, в якійсь там невеличкій сумочці, так? Тому цього було, в принципі, достатньо. І чи в такий спосіб от ми можемо зробити такі от відкриття. Так же само стосовно бойових взаємодій, ми можемо спробувати, що працювало, що не працювало, так? Бо знов-таки всі хотіли жити, і тут ми приходимо до висновку, тобто взагалі, що є робочим, так, а що є просто міф, який закорінився в медіакультурі. Тому загалом от такі от справи.
Дякую.
А от, біла машина пише: первинна медична допомога. От дивіться, який.
Так зніме та атакував.
І потім сковують. Виходить, що... Ні, це щоб потім два куски між собою можна було сковати.
Вогонь не може. То все.
А тому що плівка від свічі – це вуглець.
Та я один і майже як молотобоєць.
Доброго дня.
Добрий день.
Чи можете ви декілька слів сказати про цю локацію? Це містечко, так, середньовічне? Чи це є ремісництво?
Це ремісничий квартал, да. Ну, це ми представляємо ковалів на виїзній кузні. Це розборна кузня виїзна. Її в основному використовували в військових походах, щоб можна було відремонтувати якусь зброю або зробити нову. І ще інколи, коли збирали врожай, щоб ремонтувати коси, наприклад, або серпи, ось робили такі переносні кузні. Це міхи, які нагнітають повітря. Це сам горн з глини, з каменю. Краще, звичайно, повністю з глини, щоб не так сильно температура передавала. Ось. І міхи нагнітають кисень, який розогріває метал. Горить і розогріває метал до красна. До 1000 градусів.
Дякую. Доброго дня. Скажіть декілька слів, що у вас тут представлено.
Так. У нас представлений
Якщо можна, щоб був звук чистий.
шкіряний цех середньовіччя. Ми займаємося виробництвом взуття, виготовленням різних виробів зі шкіри, зокрема сумок, там от фляги шкіряні. І ми представляємо клуб «Чорна Галич», місто Львів, самі ми з Бродів. От. І так, наше хобі то відновлювати старовину, відтворювати і представляти то людям на показ, щоб дивилися, щоб не тільки як в музеї було, щоб вони могли прийти дотулитися, використати ті навіть речі в побуті, зокрема в походах, от, наприклад, фляги, там сумочки, зараз дуже такі вони актуальні, цікаві. Ну і взуття, звичайно, там, шиємо із екологічної шкіри, шкіри рослинного дублення, от, сиром'ять. Переходимо на такі от вже екологічні вироби, матеріали.
Матеріал.
Та. Так що отаке у нас заняття.
Представтеся, як вас звуть.
Мене звати Любунь Ігор.
Ми трошки деякий час займалися історією, потім перейшли на шкіряний цех. <laughs> Зараз знову вертаємося до історії і шкірою разом взято. <laughs> Да.
Дякую.
Принагідно сьогодні ми відкриємо секрет пана Ігора, сьогодні день народження. Тому ми вас вітаємо.
Дякую. Дякую, дякую.
Вітаю, вітаю.
Дякую.
Дякую. О, середньовічна кухня. О. Що ви сьогодні зготували для відвідувачів?
Зелений борщ з кропивою і з яглицею, і з домашньою куркою.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Іванка, клуб Чорна Галич.
Дякую. То за давнім рецептом.
Так, за давнім рецептом.
О, який борщ.
Так. Так, діти.
А кропиву як ви зразу? Доброго дня.
Кропиву миємо і ріжемо, і борщ сирою. Можна підтушити, але.
Дякую.
Дось.
Доброго дня вам. Ми в надвірні були, пам'ятаєте, так? Декілька слів. Чому вирішили сьогодні взяти участь?
Ну, по-перше, це така дуже важлива локація, Давній Галич і Крилос особливо. От, і вона потребує нашої уваги, от, потребує так само наповнення. В нас був день музею 18 числа, тому ми вирішили зібратися в цьому чудовому місці на запрошення дирекції заповідника. От, і всім дуже сподобалася ця ідея, тому що насправді більше потрібно, більше відвідувати таких визначних місць. Це така важлива локація середньовічної історії української. Тут цікава експозиція, цікаві пам'ятки, є на що подивитися. От, і ми доповнюємо своїм таким, своєю подачею живої історії. От, наповнюємо, вона стає, ця історія стає доступнішою для дітей особливо. Вони можуть доторкнутися до процесу, заглянути в процес виготовлення тих експонатів, які вони бачать в музеї, спробувати виготовити собі горнятко чи хлопці біля наковальні. Багато часу насправді проводять. І такими простими, чи на кухні спробувати приготувати Якусь страву. Це дуже важливо насправді для дітей, для їхнього виховання, для їхнього розуміння цієї пам'ятки. Вони через це горнятко, страву чи виготовлену річ, вони починають краще розуміти історію і її важливість.
Відчувати, так.
Вони розуміють, яка праця стоїть за тим горнятком. Вони розуміють, що кожне горнятко – це частина великої історії нашої. Так.
Дякую.
Для початку нам треба стиснути цю всю глинку до центру і підтягнути вгору руками. Ти стискаєш і робимо так звану свічу.
Мене звати Тарас, я займаюся історичною реконструкцією вже з 2010 року у клубі в місті Тернопіль, який називається «Галицька дружина». Також у нас відкрито клуб «Кротос», який займається стрільбою з історичних луків, введенням техніки історичної стрільби, дослідженням наконечників, стріл, дослідженням видів луків. Відповідно, це все ми представляємо сьогодні на нашій локації «Лучний тир історичний». Відповідно, окрім того, ми також реконструюємо побут і костюми стародавньої Київської Русі 11-13 століття. І зараз на даний момент ми представляємо тир. В більшості цей тир зараз цікавий для дітей, але дорослі також ним цікавляться, тому що в нас екстравагантна мішень, і, відповідно, вона як і дорослих, так і дітей до себе приваблює.
Приваблює.
Відповідно, їм цікаво, як постріляти, дорослим більше цікаво, з чого складаються луки, і які є луки, типи луків, як вони стріляють, чому різниця між тим і тим луком, яка різниця між нашими костюмами, чому костюми в одних одного кольору, в інших іншого. Тобто цікавляться всім. Просто хто із бажаючих, ми раді пояснити все, що нам, всі питання, які нам зададуть. Ми раді пояснити будь-що, тому що ми несемо цю культуру в маси, а як відомо, Київська Русь – це початок державності як України, і відповідно ми від неї себе ведемо, тому це ще і національний, такий, можна сказати, підняття національного духу, і дати зрозуміти молодому поколінню, що в Київській Русі вже на той момент було розвинута культура, розвинуте бойове мистецтво, бо бачили, як хлопці б'ються на мечах, так само вони стріляли із луків, так само в нас розвинене досить і ковальство, тут біля вас є, гончарство. І це все так блоками є, і воно досить цікаво, досить... До цього підходять люди, які вузько спрямовані. Ну, тобто ми вузько спрямовані на луки і бойові обладунки, хлопці на обладунках, інші хлопці на ковальстві. Відповідно, ми виступаємо такими експертами, можна сказати, ну, частково експертами, тобто в вузькій галузі, одній вузькій галузі.
Дякую. Дякую. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, вивчай українську історію. Свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!